Юнаки, дівчата, настільного тенісу, юнаки, дівчата, футзалу, юнаки.
Кращі з кращих приїхали на фінал обласної спартакіади, відкриття якої відбувалося в вищому професійному училищі номер 25. Учнів професійних училищ і ліцеїв вітали провідний спеціаліст управління освіти і науки облдержадміністрації Ольга Павлюк, заступник з виховної роботи ВПУ номер 25 Володимир Варцаба та заступник начальника управління з фізичного виховання і спорту Міністерства освіти і науки України Тетяна Бойко.
Та спорту Бойко розпочинати його. Тому я щиро вас
Бажали боротися за перемогу команд своїх навчальних закладів до останнього і не забувати систематично займатися фізичною культурою.
фінальні змагання Іванович.
Спартакіада ПТНЗ – це є результат фізичного виховання і позакласних, позаурочних форм роботи, які ведуть у нас викладачі, керівники фізичного виховання в професійно-технічних навчальних закладах. Такі заходи – це якраз є той поштовх відволікання дітей від негативного впливу навколишнього середовища, будемо говорити, і все-таки зміцнення здоров'я, підтримання своєї і фізична досконалість. Я вважаю, що це необхідна частина для таких от заходів, які проводяться у нас практично в області.
У програмі фіналу обласної спартакіади 7 видів, котрі проводилися на базах різних навчальних закладів системи професійно-технічної освіти. В професійному ліцеї електроніки фіналісти грали в волейбол.
Волейбол маємо стабільні результати. Другий рік попідряд виграємо зональні змагання, попадаємо в фінал. Минулого року були срібними призерами, до цього розраховуємо на золото.
Світлана Поробок, новини спорту.